Погода в Україні в наступні декілька днів формуватиметься під впливом потужного антициклону, що зумовлює надходження арктичного повітря з північного сходу. Тому варто очікувати прохолодну погоду з невеликими опадами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 10 листопада короткочасні та невеликі дощі можливі лише місцями на заході України. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Також синоптики попереджують про густі тумани місцями по всій Україні. Що стосується температури повітря в цей день, то вона вже буде досить прохолодною по всій країні. Холодніше всього буде у північних та східних областях. Там місцями повітря прогріватиметься лише до плюс 10 градусів тепла в денний час доби. На решті території України буде на 1-2 градуси тепліше. А ось вночі ж по всій країні температура опускатиметься до плюс 1 градусу морозу. На заході та півдні вночі буде тепліше, до плюс 5 плюс 7 градусів. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 11, а вночі буде від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 7 до плюс 10, вночі буде прохолодніше від плюс 3 до плюс 6 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 6 до плюс 10, а вночі від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 7 до плюс 11, а вночі від плюс 1 до плюс 6 градусів тепла. У четвер на півдні температура буде від плюс 7 до плюс 12 вдень і від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла вночі. У Києві 10 листопада сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс 5 до плюс 11 градусів тепла. У Львові весь день буде хмарним, ранок і день пройдуть без опадів. Ввечері можливий дрібний дощ. Температура повітря становитиме від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла. У Харкові у четвер зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 2 до плюс 8 градусів тепла. У Дніпрі похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 1 до плюс 9 градусів. В Одесі 10 листопада до вечора хмари, що панували в небі весь день, заберуться геть, без опадів. Температура повітря буде від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!